Гора землі. Жили колись два брати. Один багатий, а другий бідний. Багатий нічим не допомагав бідному, і той ледве животів на світі. Часом доходило до того, що й шматка хліба не було для жінки та дітей. Якось їхав він своїм візком через ліс. Коли гляне, а при дорозі височить велика гола скеля. Досі він такої скелі ще не бачив. Тож зупинився і почав її розглядати. Аж раптом із хащів виходять дванадцять великих страшних чоловіків. Він одразу збагнув, що то розбійники, сховав свого візка у кущах, а сам виліз на дерево і став чекати. Що воно буде далі? А розбійники підійшли до гори і гукнули: «Гора землі! Гора землі! Відчинись!» Гола скеля умить розсунулась, і дванадцятеро увійшли всередину. А тільки-но увійшли, гора зачинилась. Трохи перегодом розбійники вийшли знову, несучи на спинах важкі лантухи. Опинившись на дворі, вони гукнули: «Гора землі! Гора землі! Зачинись!» Гора зачинилась, і не лишилось навіть знаку, де вхід. А розбійники пішли собі. Коли вже їх зовсім не стало видно, зліз бідняк із дерева і закортіло йому дізнатися, що ж там заховано у горі. Отож він підійшов до гори і гукнув: «Гора землі, гора землі, відчинись!» І гора відчинилась перед ним. Він увійшов до середини і побачив велику печеру, повну золота й срібла, а трохи далі, наче великі купи зерна, насипано перлів і самоцвітів. Бідолаха не знав, що йому й робити. Чи можна хоч трохи взяти тих скарбів? Нарешті напхав він повні кишені золота, а перлів і самоцвітів не брав.
Вийшов з печери і сказав: «Гора землі, гора землі, зачинись». І гора зачинилась. І він зі своїм візком поїхав додому. Тепер йому не треба було ні про що турбуватись. За взяте золото в печері він міг купити для жінки і дітей не тільки хліба досхочу, а навіть вина. Жив весело, але чесно, не забував про бідних і кожному робив добро. А коли гроші витратилися, він пішов до брата, позичив у нього мірку і знову набрав у печері трохи золота. Але з великих скарбів знову не брав нічого. Ідучи туди втретє, він знову позичив у брата мірку. А багатий брат уже давно заздрив, що бідний став заможним, завів гарне господарство, ніяк не міг зрозуміти, звідки у брата це багатство і навіщо йому мірка. Ось він і пішов на хитрощі. Намазав дно мірки смолою, і до смоли прилип золотий червінець. Побачивши того червінця, багатий зразу пішов до брата і питає: «Що ти моєю міркою міряв?» «Жито й овес, що ж іще?» – відповів той. Тоді багатий показав йому золотого червінця і погрозив донести на нього в суд, якщо не признається. І брат розповів усе, що з ним трапилось. Тоді багатій наказав негайно запрягти воза і поїхав, щоб по-своєму розпорядитися скарбами. Під'їхавши до гори, він гукнув: «Гора землі, гора землі, відчинись!» Гора відчинилась, і він увійшов у печеру. Перед ним лежали такі скарби, що він розгубився і не знав, за що найперше хапатися. Нарешті насипав у лантух стільки самоцвітів, що насилу підняв на плечі і поніс на двір. Але жадоба так заполонила всі його думки, що він забув, як називається гора, і, виходячи, гукнув: Гора землі, гора землі, відчинись. Та гора і не ворухнулася, а стояла зачинена, бо то не була її справжня назва. Багатія узяв страх, та що довше він намагався пригадати, як зветься гора, то більше плуталися думки у нього в голові. Гора землі, гора землі, відчинись! Вже він і скарбам був не радий. Ввечері гора відчинилася, і дванадцятеро розбійників увійшли до печери. Як побачили його, то всі враз закричали: «А, от і попалася пташечка. Ти думаєш, ми не помітили, що ти уже тричі приходив сюди? Та, на жаль, нам не пощастило тебе упіймати. А тепер ти вже не викрутишся». Він закричав: то не я був, то мій брат. Але хоч що він казав, хоч як просив відпустити його живого, нічого не допомогло. Розбійники відрубали йому голову.